Ще молимо за упокоєння душі спочилих рабів Божих, всіх, хто загинув від ліквідаторів від Чорнобильської трагедії, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, щоб Господь благословив душі їх, там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господеві помолимось. Бо Ти єси воскресіння і життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, <clears throat> преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас преставилися, в оселях праведних оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, що загинули від Чорнобильської трагедії, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вже більше двадцяти років, двадцяти п'яти років наша країна Україна і багато країн цього світу кожного року згадують цей день, День Чорнобильської трагедії двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Декілька років підряд ми згадуємо цю подію в нашому місті. Згадуємо цю подію, тому що і в нашому місті, і в районі є люди, які були на Чорнобильській атомній станції і працювали, віддавали там своє життя, своє здоров'я. Сьогодні ми зібралися і в подібні дні збираємося тут коло цього пам'ятного знаку, найперше, щоб молитвою, ударами дзвонів, хвилиною мовчання згадати тих людей, які були на Чорнобильській станції, ліквідовували цю аварію, але, на жаль, не дожили сьогоднішнього дня. Ми також збираємося для того, тут коло цього пам'ятного знаку, щоб висловити щиру подяку і тим чорнобильцям, які, дякуючи Богові, ще є посеред нас. Ми розуміємо цю справу, яку ви робили там, на Чорнобилі. Ви рятували нас, ви рятували нашу державу, Україну, ви рятували світ від цієї страшної трагедії, радіації, яка завдає шкоду людству і всьому навколишньому середовищу. Ми також знаємо, що ваша праця там була жертовна, і тому ми шануємо вас і дякуємо вам. Нехай Господь прийме нашу молитву і найперше тим спочилим чорнобильцям простить все і прийме їх у Царство Боже, де є вічне життя, де є вічне життя. Нехай з Богом спочивають. А вам, чорнобильці, які є серед нас, закликаю на вас Боже благословення. Нехай Господь вас благословляє, вас, ваші сім'ї, дарує вам здоров'я і все добре, все, що потрібно в вашому земному житті. Дякую за молитву і дякую за увагу.
Дозвольте запросити до слова міського голову Золтана Золтановича Ленділа.